Доброго дня, шановні колеги. Рада всіх вітати сьогодні на конференції. Мене звати Наталія Романенко, я C E O, стратегічний директор компанії O M D Optimum Media Україна. І сьогодні радо представлю вам свій виступ на тему основні need states та тренди споживання відеоконтенту, що, власне кажучи, хоче чути споживач. Тому поїхали. Отож, зараз ми живемо в такій парадигмі, яка трошки дає нам певний парадокс між сприйняттям маркетолога і тим, що насправді робить споживач. І в цілому, те, як ми бачимо, як розвиваються тенденції медіаспоживання, те, наскільки зараз є доступним різний тип відеоконтенту, дуже є чітка така певна характерна воронка. Так, починається вона завжди зі споживача, з його потреб, з його need state ів, потім вона трансформується в той контент, який хоче бачити споживач в залежності від його стану, в залежності від його need state у, і потім автоматично це приходить до платформи та девайсу. Оце, в принципі, та, та історія і та реальність, яку ми бачимо зараз, але дуже часто ми, як маркетологи, себе хочемо трішки обманути, і ми кажемо про те, що спочатку вибирається платформа, так, а потім вибирається контент. В принципі, це теж має місце бути, але в цілому тенденція є така, що споживач іде за контентом, і це є ключовою точкою потім вибору платформи. Тому в даному випадку ми бачимо, що своє дивлення споживач зараз дуже сильно диверсифікував. Раніше ми говорили класично телебачення і говорили про споживання контенту на телевізійних платформах. Зараз наша конференція називається «Телебачення, знову ж таки, новітнього часу». Але ми розуміємо, що ця от споживання контенту, воно дуже сильно фрагментувалося. І коли споживач іде за своїми інтересами, іде за цим контентом, автоматично його дивлення, воно фрагментується. І зараз ми бачимо таку цю історію дуже потужну трансформації класичного теледивлення, таку більш складну екосистему і комбінацію класичного Т Б і оцієї великої нової екосистеми, яка розвивається, яку ми часто називаємо діджитальне Т Б, яке, по суті, складається із сі ті ві-сервісів, додаткових інших точок відеоспоживання, навіть відеоспоживання в social, яке теж зараз розвивається і бумує. Тому в цілому все ж таки я більше апологет оцього от першого принципу, коли ми бачимо перший чіткий лінк – споживач, контент, платформа. І тут, от знову ж таки, ми бачимо тут телебачення новітнього часу, я б його навіть, можливо, трішки перефразувала і сказала, що це вже навіть відеодивлення, тому що це вже не прив'язка до телевізора, так, тому от в цьому слові телебачення все ж таки оцей кусочок тел, він нам закладає, так, уже якось нам нав'язує, от, що це має бути певний тип екрану. Зараз ми розуміємо, що різноманіття екранів, воно феноменальне і нема такої сильної прив'язки до того чи іншого екрану, тому я б сказала, не телебачення новітнього часу, а відеодивлення новітнього часу і те, які тренди і тенденції його визначають. Отож, давайте ми подивимося на основні need state и, і тут я б хотіла поговорити з вами про, в принципі, не найновіше, але, на мою думку, дуже таке вдале і хороше дослідження, яке проводив Sandbox, а, і вони якраз тут визначали основні need state и відеоспоживання. Це дослідження, по-моєму, вісімнадцятого року, але потім певні оновлення проводились на деяких ринках і в двадцятому, і в двадцять другому. І, в принципі, ця класифікація і тенденція оцих основних need state ів, вона залишається та сама. І зараз спочатку вони починали своє дослідження виключно з споживання теледивлення, так, а потім вони його, скажімо так, екстраполювали, в принципі, на все сприйняття відеоконтенту. Тому, на мою думку, це дуже така гарна точка старту для того, аби подивитися і зрозуміти, чим же керується наш споживач, коли він вирішує, який тип контенту йому дивитися, в якій ситуації. І тут, що ми бачимо цікавого, у нас є основні наші need state, вони якраз також проранжовані, по-перше, по розміру, і, по-друге, по своїй спрямованості. Тобто є такі типи і оказії, які більше все-таки сфокусовані на соціальні need state, а є певні, які сфокусовані на персональні. І що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що цей от персональний драйвер, він стає все більшим. І зараз теледивлення, воно розби-, розбите в диспропорції шістдесят на сорок, де от оце персональний need state, він все ж таки превалює. І зараз ми з вами поговоримо трішки детальніше про кожен з них основний, і те, які зараз основні тренди там є, як вони визначають поведінку нашого споживача і автоматично його очікування від того чи іншого типу контенту, і автоматично від тої чи іншої платформи, яка йому і доставляє цей тип контенту. Отож, поїхали. Перший і, мабуть, чи не найбільший такий need state, він називається Unwind. І тут ми маємо таку дуже сильну потребу споживача розслабитися та зняти напругу після важкого дня. І тут теж є такі дуже, дуже хороша тенденція, дуже хороше слово, яке підкреслює цей need state, називається воно couch watching, так? Тому ви втомилися за цілий день, ви прийшли додому, у вас є там якась пауза, ви лягли на диван, ви розслабилися, ви включаєте екран, я не кажу телевізор, ви включаєте відеоекран і на ньому споживаєте контент. Основна характеристика – глядач втомлений, і він не хоче думати багато. Все має бути на максимально Просто, максимально визначено. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що якраз тут доля оцього соло-перегляду, тобто перегляду споживача наодинці, вона сягає близько сімдесяти відсотків. В більшості випадків це вечірній таймбенд, і це, в принципі, в більшості випадків великий екран. Знову ж таки, коли я говорю великий екран, це не тільки телевізор, це може бути і лептоп. Мається на увазі, що це не екран смартфону, це не екран невеличкого планшету. І що тут цікавого в цьому need state, яка, в принципі, основна тенденція задає його тон, це потреба гарантованого позитиву. Тобто, коли споживач, він втомлений, він от прийшов додому і він хоче мати оцю паузу, він точно хоче мати гарантований ефект, що все буде добре. Тому він шукає той тип контенту, який дасть йому цей гарантований результат. Новини автоматично не вмикаються, тому що а, є такий зараз теж тренд і тенденція, дуже гарно звучить фофо. Роз-, розшифровується як fear of finding out. Так? Тобто людина, от коли вона вже така втомлена, вона каже, так, стопе, я просто цього не хочу знати, тому включається оцей режим фофо і включається автоматом необхідність пошуку гарантовано позитивної емоції. Тому тут дуже сильно превалює такий тренд, який ми називаємо ностальгія. Так? І якщо подивитися, у нас є така дуже хороша платформа, яка називається Q, яка на базі сигналів з інтернету і ей ай Mechanic визначає на базі поведінки споживачів оці от такі основні культурні тренди. І тут ми бачимо, що цей тренд ностальгічний, він дуже-дуже сильний, тому що це якраз певний, певний спосіб нашого споживача до такого ескапізму, до занурення в ті часи, які в нього в пам'яті лінкуються з чимось добрим, класним і хорошим. І тому з точки зору споживання контенту споживач може подивитися десятий раз друзів. Абсолютно нормально. Це для нього знайомий контент, він точно знає, що результат від нього гарантований. Він може подивитися Баранчика Шона. Він його дивився вже хто зна скільки разів. Це може бути Frozen, і це може бути наш улюблений а, Вілл Сміт в «П'ятому елементі». Тобто мається на увазі, що от інтерес до такого от ностальгічного контенту, але з упевненістю в хорошому результаті, він залишається на дуже високому рівні, і це якраз отой ідеальний меч до потреби споживача саме в оказію от цього need state Unwind. Якщо ми йдемо далі, тут ми бачимо другий потужний тренд, мабуть, чи не найбільший по розміру, це need state, який би я характеризувала як distract, так? І це виключно такий персональний тренд, доля соло-перегляду тут більше, ніж дев'яносто відсотків. Тобто це те, що ми робимо на самоті окремо. Це може бути не тільки ввечері, це може бути на протязі дня, і в цілому це в основному малий екран. Тобто це така ключова відмінність від першого need state, який ми з вами бачили.
І що це таке? Це потреба в миттєвому задоволенні, коли нам потрібно заповнити якусь паузу, подолати нудьгу, забезпечити коротку перерву від інших завдань. Тобто, коли нам треба трошки переключитися, десь трошки там підвисити на, під, підвіситись на цьому відеоконтенті для того, щоб мати оцю паузу або навіть просто вбити час. І цей тренд у нас особливо потужний серед покоління Z. І це, з однієї сторони, там для таких а, класичних форм відеоконтенту є трошки загрозою, тому що вони, по суті, не фокусують свою увагу надовго, в них є там пару хвилинок, вони взяли малий екран, відволіклись, спожили якісь короткі форми контенту і поїхали далі. Тому таким чином, що ми тут бачимо, знову ж таки, тут а, дуже такий очевидний факт, ми всі про нього знаємо, що навіть рибка в акваріумі, так, вона здатна концентрувати увагу на більшу кількість секунд, ніж а, наші там молодші покоління. Так? Рибка фокусується на дев'ять секунд, а наші підлітки і взагалі покоління шістнадцять двадцять чотири в середньому на шість секунд. Тому як органічний наслідок цього ми маємо бум споживання коротких форм відеоконтенту. Так? І тут стає питання, це таке от питання, ви знаєте, проблеми а, тих а, типів контенту, які сфокусовані на більш таке довготривале споживання. Наприклад, територія футболу. Так? Дуже багато класично брендів, які історично там відбудовувалися на території лінку до спорту, лінку до футболу, помітили, що ефективність цих комунікацій для молодших цільових аудиторій вона слабша, бо вони просто, ну, вони не дивляться дев'яносто хвилин безперервно матчу, так? Вони не дивляться повністю трансляцію Олімпіади, вони не дивляться повністю тревел-шоу. І тут з цим треба було якось боротися, якось жити, і, в принципі, ринок до цього адаптувався. І що ми маємо? Ми маємо натуральну міграцію цього всього відео в соціальні мережі на короткі екрани, але з чудовими вирізками, вижимками, навіть для того, щоб підбивати інтерес до тих подій, які традиційно транслювалися через довгі форми відеоконтенту. Наприклад, футбол, Олімпіада. Так? Зараз під час цього періоду ми бачили просто засилля коротких відео з вижимками основних моментів, які транслювалися в соціальних мережах. І зараз по звіту ми бачимо, от буквально недавно прийшли свіжі цифри, що інтерес і дивлення Олімпіади цього року було значно вище, ніж попередніх двох, що якраз говорить про те, що таке розширення додатковими платформами і адаптація контенту під need state споживача, вона знову ж таки розширила, розширила потенціал охоплення цього івенту. Таким чином, оскільки навіть Коли не дивиться наш споживач класичне відео, ми можемо розширити нашу екосистему цими короткими відео. Топ-шоу. Тут дуже гарний приклад, я не знаю, ну тут мій приклад, так, я а, фан а, молодого Шелдона, і от саме молодий Шелдон, він дуже гарно нарізаний на короткі сцени, і ці сцени також а, загружені в соціальні мережі. Це дає дуже класне розширення аудиторії, і це, знову ж таки, потім стимулює перегляд цього контенту і на основних платформах. І це стосуватися може абсолютно різних категорій. Тут ми бачимо приклад туризму, коли дуже багато коротких відео навіть в форматі Reels, так, які от якраз лінкують і, і слугують отим таким крючком для того, щоб зацікавити споживача і надихнути його шукати більше. Тому оцей тренд Distract, він має місце бути, він дуже характерний молодій аудиторії, і, в принципі, його не треба бороти, бо це просто така тенденція медіаспоживання. Тут більше питання в тому, що навіть як для класичних і традиційних довгих форм контенту знайти правильну формулу для того, аби навіть в такій ситуації споживання достукатися до свого споживача і донести йому ключове основне повідомлення. Наступний тренд теж дуже цікавий, він називається Indulge, і знову ж таки тут в більшій мірі соло-перегляд, але вже не такий домінуючий, як в попередніх двох трендах. Це може бути на протязі дня і ввечері, і це комбінація і великого, і маленького екрану. Тобто, що це таке? Це потреба займатися особистими інтересами, хобі та задоволеннями. І тут глядач активний, він розслаблений, але зацікавлений. І такий от слоган цього моменту – це «мій час, моя мить». І тут різний тип глядача задовольняє свою особисту потребу перегляду. Але тут є одне велике але, і з моєї точки зору, це, мабуть, один з найпотужніших трендів в сучасному а, відеодивленні і відеоспоживанні – це тренд і тенденція паралічу вибору. Так? Наше різноманіття контенту та такий легкий доступ до нього, вони призводять до цього паралічу. І ми, як той кролик, так, морковок дуже багато, вони прям всі гарні, всі е, на, на відстані протягнутої руки, і вибрати дуже важко, тому що чим більше в нас опцій вибору, тим насправді важче нам вибирати. І є багато статистик, мабуть, саме остання з них е, ми бачимо, це від Netflix, де вони стверджують, що в середньому вісімнадцять хвилин тратить користувач Netflix на те, щоб обрати контент, який він буде дивитися. При цьому є дуже різні статистики від ейч бі о, там навіть більш серйозніші цифри. Тому якби Який, а, яку, я б сказала, очевидну тенденцію породив цей тренд, так, це тенденція розвитку цих от радників контенту, що подивитися, як подивитися. З однієї сторони, платформи це в себе дуже розбудовують, коли на базі вашої історії перегляду є, знову ж таки, рекомендації. Зараз генеровано дуже багато різних чат-ботів, а, чатів на тему того, як що подивитися, де люди радять одне одному, де система радить людям, для того, аби зменшити оці страждання від паралічу вибору. І знову ж таки, ми очікуємо, що ера розвитку Artificial Intelligence, вона, скажімо, стимулює цей напрямок ще більше, і оцей персоналізована оця порада, вона буде ще більш заточена і таким чином буде покращувати споживача в його indulged state споживання відеоконтенту. Escape – дуже такий потужний тренд нашого ескапізму. Так? Це need state, який більш, знову ж таки, характеризує соло-дивлення, це більше в мірі вечір. І це може бути обидва екрани, і великий, і малий. І це основна проблема, так, і основна потреба – це загубитися в іншому світі, переключитися від реальності, зануритися в дуже захоплюючий контент. І тут у нас лідерами є серіали, є драми, тобто те, де ми занурюємося в абсолютно іншу реальність, і от ми її проживаємо, і таким чином це, по-перше, є якийсь такий наш запобіжник в нашому а, прагненні до вищого рівня mental health. І в цілому я б сказала, що зараз в Україні тенденція оцього от ескапізму як а, засобу боротьби зі стресом, вона дуже сильно набирає оборотів. Тому тут теж я б хотіла підкреслити дуже важливу тенденцію, яка була потужною навіть кілька років тому, але я б сказала, що вона залишається потужною і зараз, і це binge-watching. Так? Це оці от, я б сказала, назвала б їх так, запої теледивлення, так? Коли ми хочемо дивитися вже не одну серію за раз, а три-чотири епізоди а, за день. І кожен з нас, признайтесь, був грішний, коли виходив якийсь новий цікавий серіал, ми на нього залипали, і так ціленьку нічку від першого епізоду до останнього сезон заходив на ура, в кінці вже очі були от такі, але щастя від цього процесу було, тому що коли ми так от постійно дивимося, постійно якось там ця історія розкривається, в нас виробляється постійно гормон щастя, ми на нього трошки підсідаємо, і ми стаємо, вибачте за, за, за таке порівняння, трошки наркоманами. Так? І от у нас, поки ми не пройдемо весь цей шлях цього сезону, ми не можемо злізти з цього. І ми бачимо, цю стратегію використовує дуже сильно, наприклад, Netflix, коли в нас а, прем'єри сезонів, якихось основних шоу, вони якраз і стартують там не серія в тиждень, так, а зразу там весь сезон, і люди сідають, беруть паузу в житті і бінж-вочать в своє задоволення. І ми це бачимо на статистиках і українських, ми це бачимо на статистиках світових, тому, в принципі, ця тенденція залишається потужною.
І навіть зараз вона використовується навіть нашими телевізійними каналами, коли є такі дні, які, коли якийсь цікавий ключовий серіал, він запускається на цілий день. Я, наприклад, грішна, дуже гарно колись залипла на, а, боже, «Спіймати Кайдаша», так? Наскільки цікаво, влучно, потужно, я ще є фанатом оригінального твору, тому день просто втік від мене, тому що binge-watching мене спіймав. А, наступний тренд – це вже більше такі тренди, я б сказала, і тенденції соціальні. Так? То ми говорили більше про персональні need state і основні тренди там. Тут соціальні тренди, і перше, яке би я хотіла підкреслити, це experience. Це а, може бути дивлення соло, але в більшості випадків разом. Це більше вечір, в більшості випадків це великий екран, але зараз це вже можуть бути і короткі відео на малому екрані, щоб бути в моменті. І це в основному потреба споживача відчути себе частиною якогось спільного досвіду, дивитись наживо або мати можливість навіть брати участь в обговоренні. І тут у нас таким основним драйвером, там, от пам'ятаєте, в тому моменті, коли ми хотіли розслабитись, у нас включалось FOFO, Fear of Finding Out, нічого не хочу чути, хочу тільки чогось позитивного. То тут в цьому моменті у нас включається традиційне FOMO, Fear of Missing Out, я не хочу пропустити. Всі це дивилися, всі про це говорять, мені там теж треба бути. Це можуть бути прем'єри топових фільмів та серіалів, це можуть бути спортивні івенти, це можуть бути деякі прямі ефіри. І тут, що цікаво, скажімо, особливо це ми бачимо в тенденції молодшої цільової аудиторії, з однієї сторони бути частиною моменту і дивитися в соціумі – це цікаво. Але, знову ж таки, оця тенденція дивитися відеоконтент самому, вона в молодшої аудиторії перемагає. І навіть тут вони, їм абсолютно нормально подивитися самому, але потім все одно у них є жага соціалізації, і їм потрібно з кимось поговорити про те, що вони побачили. І таким чином, навіть якщо разом не дивилися, оця тенденція experience а, вона потім виливається в обговорення побаченого і в певний buzz в соцмережах. Так, пам'ятаємо, вийшли наші треті Бріджертони, і як там Netflix підійшов нетрадиційно і не класично до історії Бенедикта, в книжці того не було. То що ж там зробив Бенедикт в третьому сезоні? Пам'ятаємо, що цифра три тут не просто так, і це просто збудило бурю обговорень як в соціальних мережах, так і в кухнях на офісах. Тобто потім ще створюється такий великий buzz соціального обговорення для того, аби люди мали можливість цієї соціалізації навколо того контенту, який вони споживали. Знову ж таки, зараз на цій території починають грати і різні от спортивні події. Коли раніше Олімпіаду просто подивилися, на тому все. Зараз вона має друге життя в соціальних мережах, коли показують нашу Ярославу, яка спить в спальному мішку, спляча красуня. І знову ж таки, обговорюють цей момент, як вона виграла цю медаль, але от як вона там ще, скажімо, мала такий ретріт між стрибками на Олімпіаді. І знову ж таки починається новий виток оцього experience навколо якоїсь події, яка була там в центрі уваги соціуму в якийсь момент часу. Знову ж таки, ми це бачимо і на прикладі наших топових шоу, коли ми вже розвертаємо цю історію не тільки на основному екрані, але і в соціальних медіа, в а, власних кана-, власних медіаканалів, для того, аби показати трошки більше інформації, яка стоїть за історією, яка вже є на екрані, для того, аби люди мали оцю можливість ще мати оцей постсмачок, оцю от соціалізацію, можливість поговорити навколо. І <clears throat> останній, мабуть, такий з головних великих трендів – це тренд комфорту. Це коли ми разом, це коли ми в основному ввечері, і це в основному великий екран. І це така от базова потреба провести час разом. Це може бути час з родиною, це може бути час з партнером, це може бути час з друзями. В даній оказії споживач максимально розслаблений і він шукає контент, який би був таким, знаєте, компромісом для всіх. Це може бути фільм, це може бути шоу, але знову ж таки тут постає знову ж таки ж та сама проблема вибору. Бо вона була і в тренді соло-дивлення, там, о Боже, що б я хотів подивитися. Тут вона навіть ще складніша, бо, о Боже, що б таке подивитися, щоб всім було добре. Так? І тут фігурують в основному топові шоу. Знову ж таки, це може бути перевірена класика фільмів і так далі. Тому в цілому а, таке summary з мого, з моєї доповіді про основні need state і те, що хоче споживач, ми повинні розуміти, в якому need state в конкретний момент він знаходиться, якого контенту він потребує і за яким контентом він піде. І тоді в даному випадку вже розбудовувати нашу екосистему медійну з точки зору платформ і з точки зору екранів для того, аби максимально ефективно збудувати нашу екосистему повідомлень навколо цього контенту, який цікавить нашого споживача в кожен конкретно взятий момент часу. Тому на цьому у мене все. Сподіваюсь, було коротко і зрозуміло. Дякую за увагу. Що варто запам'ятати з мого виступу? Чітка і сильна зв'язка. Споживач, контент, платформа. І потім в цій розбудованій екосистемі ми матимемо дуже високі шанси для того, аби виграти битву за увагу глядача. На цьому дякую, на все добре і бажаю вам гарного дня.